Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X серія MINI-2 на цоколь HB4. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи і також інструкція з гарантійним талоном. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 25 Вт. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Великий плюс даних ламп, то що вони по розміру абсолютно ідентичні стандартним галогеновим лампам. Тобто лампи буде зовсім не складно замінювати в фарі. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа, має білий колір світла. Як і заявлено, кольорна температура 5000 Кельвін відповідає реальній. Потужність ламп, нагадаю, 25 Вт. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.